Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі Смачна Мама. Сьогодні я хочу приготувати святкову страву, яка називається у нас кочунятина. Це є холодець або студінь. У нас буде свято в сім'ї. Я хочу вам показати, з чого я буду готувати і як. Ось дивіться, це є свині ножки. Я їх зараз буду чистити. Правда, я вибираю завжди, щоб вони були чистенькі. Що мені їх не дуже багато треба, покажу, як я чищу їх. І ви знаєте, що можна навіть брати копчені. Якщо на ринку можете купити копчені, хто любить копчений смак. Але це буде свиних ножок. Ось бачите, обчищаю кожний коготок, кожну лапку. Це я все буду щищати. Все буквально ось так. Серединка, ось ця шкірка, вона також не нужна. Абсолютно нам не потрібна. Я теж її вирізаю. Ось, бачите, ось така от тут темна шкірочка. Ось її треба. Це досить важко, але це того стоїть. Ось так я розрізаю, бачите, напів, тому що воно і в кастрюльку так не стане. Якщо добрий ніж гострий, то ви розріжете, якщо не дуже. І ви знаєте, перед тим я намачую їх, щоб воно легше буде і чиститися, і зараз треба ламати. Ого! Отак от ще. Все. І розламую. Ось тут бачите, як це називається пектин. Оце от все. Ну це таке смачненьке буде. Ви знаєте, свині ножки, вони мають ось, ось такі волосечка тут. Їх дуже не видно, але все-таки я рукою чую. Я купила ось тридцять гривень коштує, одноразово, потім викину. І це дуже зручно. Ось вона повністю мені всі оці волоси. Ви знаєте, раніше я ножом шкрябала, мені підсказали, а я вам теж підказую, <laughs> що це дуже-дуже добре. Ну, намачую і далі починаю чистити. Бачите, яка вона гостра? Ну, це дуже зручно. Я навіть сама не знала, що ось так зручно. Ну, вона так бриє добре. Ну, потім викинути її просто. Свині ніжки я почистила, вони вже готові. Знаєте, хочу вам сказати, що ще це дуже корисно, от студінь, холодець, це дуже корисно для суглобів. І це є як, як вам сказати, як смазка, як мастило. Це є як мастило наших суглобів. Раз в місяць, якщо ви будете це варити, я ще скажу, що, що там додати, все покажу, і як воно вариться, і все-все. І це і навіть дуже смачно, і дуже корисно.
Ось я поставила в гарячу воду, щоб ножки прокип'ятилися, хоча б, ви знаєте, прокипіли буквально дві хвилинки. І зразу зливаю воду і потім заливаю холодною водою. Ось дивіться, я залила шість літрів води на чотири ножки. І шістсот грам я ставлю ще свиного м'яса. Такий сочний кусочок у мене з лопатки. Так, закипить. Далі я розкажу. Так, закипіла вода у мене, знімаю піну. Це не треба, це нам взагалі не потрібно. Тому що тут у мене м'ясо, м'ясо я не відкип'ячувала так, як ножки. Так, зараз добавлю сіль. Ось так от. Чайну ложечку додаю солі, повну чайну. Бачите, знову піна виходить, знову треба збирати. Збирати піну буду десь хвилин, може, десять тут. І знаєте, що хочу сказати, що має википіти мені до півтора літра десь залишиться рідини, десь півтора літра. Буду варити його відкритим. Варю холодець дванадцять годин, чотирнадцять-дванадцять годин на тихенькому вогні. Ставлю цибульку в кожушку, протикаю шпажкою. Ось. Це для того, щоб був чистий у мене наш, наша коченятина. Ось так. Тут у мене чеснок порізаний на половинку. Я розрізала тут десь у мене п'ять-шість зубочків чеснока, два лаврових листа, горошок перець і духмяний перець. Все йде сюди. Знову збираю оцю піну. Бачите, я її збираю ще десь півгодинки буду її збирати. Варити я його буду ось на такому вогні, я вам зараз покажу. Ось він має ось так кипіти, дивіться. Не щоб він не кипів, а ось так потрошки має кипіти. І так варитися десь дванадцять, може десять годин. Побачите, якщо вже википить до півтора літра рідини, холодець буде готовий. Коченятина наша готова, холодець. От подивіться, скільки википіло води. Зараз я буду вибирати ножки. Спочатку вибираю ножки. Ось такою варіжкою. Бачите, вони повністю розвалилися. Прекрасно. Ну, варила я їх дванадцять годин на маленькому-маленькому вогні. Всю ніч варила. Холодець треба добре солити, тому що якщо він буде погано посолений, то і смак буде трішечки не такий, як треба. Так, добряче чесночку треба дати, не шкодувати. Чорний молотий перець. Що є? Також так не шкодувати.
Достатньо. І зараз будемо розбирати наше м'яско. Беру вилочку, виделочку беру і будемо розбирати. Так, на дощечку викладую. Бачите, і буду відбирати від кісточок повністю. Всі кісточки відбираю. Воно ще трошки гаряче, але це не страшно. Ось тут багато кісточок, маленьких таких, треба їх вибирати. Ось бачите, як м'яско розварилося, м'ягеньке, ну я все, все знімаю, то що таке тут всяке чорненьке від м'яса. Я його чищу повністю. І що хочу сказати, що батьки мої дуже часто варили з говядини, з говяжих ножок. І це так смачно було. Треба купити, попробувати. Я вже давно не робила із говяжих ножок, але хотіла би. Покажу потім, якщо ще раз буду робити холодець. Так, мию руки і будемо нарізати м'ясо. М'ясо нарізаю поперек волокон. Ну, таке м'ягесеньке ж тут, напевно, без різниці, просто можна і не нарізати. Ось такими ось шматочками гарно буду ставити. Так, тут що? Тут щось вибираємо. Дивіться, яке воно розваристе, таке м'ягеньке-м'ягеньке. То, що коли вариш там вісім годин чи шість, чи як, так ніколи так не розвариться. Ні м'яско, ні о, от того, що варила я ножки свині, зато я варю дуже довго. Так, дістаю варіжку і тихенько починаю розливати. Та що таке? Треба тихенько розливати, щоб то не перекаламутити. Можна стідити, ви знаєте, і так можна. Ну, я так звикла. Я вже знаю, як мені треба, та я. Бачите, він прозорий, того що він варився довго і варився на маленькому вогню. Ось дивіться, коченятина готова. І зараз вона має остити. Остиває вона до, ну, до холодного такого, якби, щоб була холодна вже трошечки мисочка. А далі я ставлю в холодильник буквально години на дві.
Ну що, дивимося, як застила наша коченятина. Наш холодець. Ось дивіться, прекрасно. Знаєте, я зазвичай, коли в мене багато ось смальця зверху, я збираю ложечкою. Ну тут його дуже мало, і це буде смачно. Нарізаю цибульку. Гарно притрушуємо цибулькою, украшаємо. І навіть не то, що украшаємо, ви знаєте, воно як для смаку з цибулькою зеленою, це дуже-дуже смачно. І ще хочу сказати, що ми зазвичай їмо холодець, нашу коченятину із оцтом. Попробую відрізати шматочок. О, бачите, який він застивший. Просто прекрасний. Тут просто м'яско в мене попало. Так, вибираю кусочок. Оп. Ось. Ось дивіться, бачите? М'яско таке м'ягенькое ще. Чудесний. Знаєте, хочу спробувати. Якраз в міру, напевно, солений буде. І знаєте, з чим ми їмо? Буряк. З буряком. І дуже багато хріна має бути в бурякове. Ну що, друзі, обов'язково не полінуйтеся, приготовте. дванадцять годин десять треба варити, так як я варила. І ви знаєте, він дуже смачний і іменно із свиних або з говяжих ніжок. Це дуже смачно. І будьте здорові!